Доброго ранку, мої любі малята! Чи ви знаєте, що на світі існують котики, які називаються вербові? Не знаєте? То я вам зараз розповім.
Пригода ця сталася одного весняного дня. Прокинувшись від зимового сну, лагідне весняне сонечко посипало свої поцілунки на землю. Діставало промінчиками до матінки землі, де утворювалися перші прогавини, дзюрчали своїм співом веселі струмочки. Сонечко торкалося своїми промінчиками до дерев та кущів, і ніби лагідна матуся турботливо будила їх від довгого зимового сну. На одній галявинці ріс маленький кущик, він був зовсім непримітним. «Прокидайся, маленький кущику», – лагідно промовило сонечко. Кущик стрепенувся, потягнув свої гілочки до нього, але прокидатися йому якось не хотілося. Але сонечко було таке лагідне, що він погодився. «Гаразд, але подивись, кому я потрібний такий негарний? Всі лише обминають мене». І тут лагідні сонячні промінчики почали пестити кожну гілочку, і там, де торкалися ніжні теплі промінчики, на кущику з'являлися пухнасті сірі клубочки. Спочатку кущик здивувався, але потім йому сподобалися його квіти-клубочки. Кущик був щиро вдячний за такий подарунок. Проходили дні, і з маленького кущика виріс великий, гарний кущ з чудо-квітами, схожими на пухнасті сірі клубочки. Мої маленькі сірі котики, так дбайливо називало їх сонечко. З тих пір кущ вербових котиків прокидається раніше за всіх. Тому й говорять, котики вербові прокинулися, значить і весна прийшла.
Дітки, давайте з вами намалюємо ці гарні вербові котики, але спочатку розімнемо наші пальчики. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Ось такі гарні котики вийшли в мене. А ви надсилайте мені свої котики, я буду дуже рада. На цьому все. До скорих зустрічей, до побачення!